Телерадиокомпанія «Десята фортеця» пропонує до вашої уваги новини Берестинської міської ради. Сьогодні ви дізнаєтесь. Відбулося підписання меморандуму про партнерство між Берестинською міською радою та міжнародною організацією ТЕРДОМ надання допомоги дітям по всьому світу «Фонд в Україні». Відбулась нарада Берестинського міського голови Світлани Кривенко з керівниками комунальних підприємств. Внесено зміни до переліку платних послуг, які можуть надаватися закладам освіти, іншим установам та закладам системи освіти, що належать до державної та комунальної форми власності, які спрямовані на актуалізацію та оновлення платних послуг, які надаватимуться у сфері освіти, наукової і науково-технічної діяльності, реабілітації, рекреації та адаптації. Відбулася позачергова сесія Берестинської міської ради. Відділ цивільного захисту, оборонної, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами нагадує мешканцям про заборону відпочинку на водних об'єктах. В Берестині відбувся корисний тренінг для представників громадських і волонтерських організацій та працівників міської ради. Відбулася зустріч з представниками АКТЕД «Рухаємося вперед разом». Відбулося підписання меморандуму про партнерство між Берестинською міською радою та міжнародною організацією ТЕРДОМ надання допомоги дітям по всьому світу «Фонд в Україні». Партнерство має на меті посилення зусиль у сфері захисту прав дітей, підтримки їхнього психосоціального благополуччя, а також взаємодії у питаннях попередження та протидії насильству, експлуатації та бездоглядності дітей. У рамках співпраці передбачається налагодження системної комунікації між місцевою владою та представниками організації, підтримка спільних проєктів у сфері освіти, соціального захисту та захисту прав дітей, сприяння створенню просторів у громаді та роботі мобільних груп, залучення фахівців громади до навчальних та інформаційних заходів. Берестинська громада відкрита до партнерства, які змінюють життя наших дітей на краще. Відбулась нарада Берестинського міського голови Світлани Кривенко з керівниками комунальних підприємств. Присутні підбили підсумки робіт, проведених в червні, та обговорили плани на липень.
На сьогодні Берестинським ЖРЕП проводиться гідравлічне випробування внутрішньобудинкових мереж теплопостачання, поточний ремонт м'якої покрівлі матеріалами замовників, двірники здійснюють покіс трави на прибудинкових територіях. КП «Берестинводоканал» проводиться ремонт каналізаційної мережі між будинками номер 123, 125, 125А по вулиці Харківській, а також ремонт водопровідної мережі в селі Піщанка. Комбінатом комунальних підприємств проводиться покіс трави в паркових зонах, ямковий ремонт дорожнього покриття пристроєм УЯР по вулиці Короленка на черзі Соборна Дмитря Лінського. Найскладніша ситуація на підприємстві теплових мереж. Через розподіл різних видів оплати 35-65% згідно постановою КМУ номером 812 на підприємстві затримка зарплати, борги за газ та його розподіл. Сплата за теплоенергію майже не надходить, в основному це борги минулих років. Міською радою неодноразово направлялись листи до ХОВА та народних депутатів щодо компенсації різниці в тарифах, однак відповіді не надійшло. В планах на місяць продовження робіт по підготовці до зимового періоду. Ямковий ремонт доріг пристроєм УЯР, завезення піску на футбольне поле зони відпочинку, нанесення дорожньої розмітки, фарбування дитячих майданчиків, лавок та сміттєвих баків в парках, підготовка мережі теплопостачання та котелень, продовження гідравлічних випробувань та ремонт покрівель. Зокрема, в серпні заплановано капітальний ремонт міждворового проїзду по вулиці Харківській між будинками номером 123, 125 та 125А. Дякуємо всім комунальним підприємствам за стабільну роботу та забезпечення надання послуг, не зважаючи на кадровий голод та інші виклики сьогодення. Внесено зміни до переліку платних послуг, які можуть надаватися закладами освіти, іншими установами та закладами системи освіти, що належать до державної та комунальної форми власності, які спрямовані на актуалізацію та оновлення платних послуг, які надаватимуться у сфері освіти, наукової і науково-технічної діяльності, реабілітації, рекреації та адаптації. Зокрема, надано можливість закладам освіти здійснювати викладання окремих дисциплін понад обсяги, встановлені навчальним планом, забезпечувати визнання результатів навчання, здобуття шляхом неформальної та інформальної освіти, проводити кваліфікаційний іспит з перевірки професійних знань, навичок та компетентностей або навчальних практичних заходів з подальшим оцінюванням осіб, які пройшли медичну, фармацевтичну або реабілітаційну підготовку в закладах освіти іноземних держав. Забезпечувати перебування дітей у чергових групах, ранкових, вечірніх, у вихідні та святкові дні понад гарантований законодавством обсяг часу безоплатного перебування у них тощо.
Запроваджено виплату одноразової грошової допомоги учням перших класів «Пакунок школяра» у розмірі 5 тисяч гривень на кожну дитину, яку в поточному навчальному році зараховано до першого класу, що надаватиметься у безготівковій формі виключно для придбання необхідних учню першого класу шкільного приладдя, канцелярських товарів, дитячого одягу та взуття. Затверджено порядок надання одноразової грошової допомоги учням перших класів «Пакунок школяра». Внесено зміни до порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті для забезпечення соціального захисту дітей та сім'ї щодо використання коштів для надання одноразової грошової допомоги учням перших класів «Пакунок школяра». Відбулася позачергова сесія Берестинської міської ради. На пленарному засіданні розглянуто питання про внесення змін до рішення щодо місцевих податків та зборів на території нашої громади. Оновлено перелік пільг для фізичних та юридичних осіб із податку на нерухоме майно. Зміни набудуть чинності з 1 січня 2026 року. Зокрема, передбачено 100% пільгу для осіб з інвалідністю першої групи, пенсіонерів за віком, які не працюють і не є підприємцями, учасників бойових дій та інших категорій, визначених законом України про статус ветеранів війни, фізичних осіб, які мають нежитлову нерухомість некомерційного призначення в межах присадибних ділянок. Відділ цивільного захисту, оборонної, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами нагадує мешканцям про заборону відпочинку на водних об'єктах. Звертаємо увагу громадян, що відповідно до рішення комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, наказу начальника Красноградської районної військової адміністрації від 16 травня 2022 року номером 7, а також у зв'язку з продовженням дії воєнного стану на території України, відвідування місць масового відпочинку на водних об'єктах на території Красноградської міської територіальної громади протягом дії воєнного стану заборонено. У зв'язку з цією забороною на території громади відсутні спеціально облаштовані місця для безпечного відпочинку на воді, тому купання у водних об'єктах громади є небезпечним. Наполегливо просимо не ігнорувати це повідомлення, аби не наражати себе та своїх близьких на небезпеку. Бережіть себе та своїх рідних.
В Берестині відбувся корисний тренінг для представників громадських і волонтерських організацій та працівників міської ради. Разом з експертами Олегом Кулінічем та Наталією Вальтер-Буйновою ми вчилися, як зробити спілкування між владою, громадськими організаціями та мешканцями відкритим, зрозумілим і корисним для всіх. Учасники проаналізували різні інструменти для кращого діалогу та запланували проведення нових заходів із залучення громадян. Учасники порівняли веб-сайт нашої громади з сайтами інших громад України. Визначили, які зміни допоможуть зробити його зручнішим для людей і які з них можемо впровадити вже зараз. Разом будуємо довіру та партнерство заради розвитку Берестинської громади. Захід проводиться в рамках проєкту відновлення та посилення спроможностей громад. Місцева асоціація органів місцевого самоврядування, Асоціація учасницького розвитку громад, виконавчий партнер в Миколаївській, Харківській, Кіровоградській областях в рамках проєкту Міжнародної організації з міграції. Міський голова Світлана Кривенко провела зустріч з представниками міжнародної організації «АКТЕД» щодо підсумків конкурсу «АКТЕД» та ЮОЙКЕТ з надання міні-грантів для підтримки локальних ініціатив у нашій громаді. Серед поданих проєктів донори невдовзі визначають переможців, які будуть реалізовані для відновлення та розвитку Берестинської громади. Уже 19 серпня відбудеться важлива зустріч, під час якої презентують план відновлення та розвитку громади, важливу частину нашої стратегії розвитку. Також планується друга хвиля подачі міні-грантових проєктів, які зосередяться на питаннях енергонезалежності та розвитку житлово-комунального господарства. Окремо обговорили можливість реалізації проєкту щодо створення соціального житла для ВПО. Представники АКТЕД подякували за активну участь в опитуваннях та фокус-групах, які допомогли краще зрозуміти потреби громади. Разом робимо все можливе для відновлення та якісних змін у нашій громаді.